Усім привіт! Сьогодні готуємо полуничний тортик без випічки. триста грам полуниці миємо, просушуємо і розрізаємо на чотири частини. Далі беремо триста п'ятдесят мілілітрів сметани, додаємо двісті грам цукрової пудри, перемішуємо і додаємо двісті мілілітрів вершків. Замочуємо желатин і готуємо форму для нашого тортика. В мене роз'ємна форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів, обов'язково застилаємо харчовою плівкою. Розтоплений желатин додаємо до крему, на дно форми висипаємо сто грамів крекера солодкого і заливаємо половину суміші крема. Викладаємо полуничку і знову висипаємо сто грамів печива, заливаємо оставшимся кремом. Зверху викладаємо полуницю і відправляємо у холодильник на дві години. Тортик виходить дуже ніжний і швидкий у приготуванні. Обов'язково приготуйте. Смачного!